Майстер-клас із живопису кавою відбувся у Сумській обласній науковій бібліотеці. Його тема – кава і книги. Завдання для учасників – намалювати ось такий малюнок за допомогою розчинної кави.
Приблизно намічаємо, де в нас буде закінчуватися чашечка. Так. Ось. Її границі. Так? Ми можемо навіть легенько спочатку, не спішимо, я потім до кожного підійду, раптом у вас щось буде не виходить, без проблем.
Після того, як намітили олівцем обриси малюнку, учасники майстер-класу переходять до наступної частини – малювання кавою.
Беремо кісті і згори прокладаємо тло наше.
Дуже цікава. Я завжди любив малювати ще з дитинства. От. І це, як кажуть, нова техніка.
Мені дуже подобається, що організували такий захід, щоб люди могли, ну, побачити світ мистецтва, помалювати. Ну, я <laughs> вважаю, що в мене виходить, не знаю, як. Головне, як я бачу, тому що я художник, я так бачу.
Цей майстер-клас зацікавив, бо дуже полюбляю каву. Тут аромат присутній.
Чому обрала темою майстер-класу каву і книги, розповіла співорганізаторка Ольга Шевченко.
Ми вирішили пов'язати каву, книги. Думаю, це дуже вдало по осінньому. От особисто в мене відразу йде асоціація кави, книжок, осіннього якогось теплого дня, як сьогодні, достатньо тепло. Тому, думаю, це дуже вдале поєднання. Ну і загалом ця атмосфера, мені здається, дуже от надихає створювати такі саме малюнки.
Майстер-клас із малювання кавою присвятили Всеукраїнському дню бібліотек та Міжнародному дню кави. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.